А можете коротко, будь ласка, про свої емоції?
Я не можу їх описати.
А скільки ви його не бачили вже?
Ну, без 2 місяців, 4 года.
А це ваш брат, так?
Да, це мій брат младший. Зараз встречу, конечно, скучаю очень сильно. Вот, тоже не бачились дуже давно. Я чуть-чуть раньше пошел на службу, потому я не бачу його чуть-чуть больше 4 лет. Та тяжело. Пережить таке легко не получается.
Ми чекаємо теж хлопців, які були зі мною в полоні. Слава Богу, що вот получилось тоже їх визволити з этого ада, так сказати.
В цей раз це було дуже потужно. Виконання цих операцій контролювалося і командуючим військово-морських сил, і командуючим Національної гвардії України. За що ну, я, як простий боєць, кажу їм велике дякую. Я не думав, що на такому рівні генерали зможуть втрутитись в цю ситуацію на постійному контакті, на постійному контролі. Ми боремося за бійців, щоб повернути їх додому.
Моя земля, моя родина.
Ти вірила в мене, молилася кожен день. Я знаю, я це відчував. Я цього не забуду.
Ти дома, синок, ти дома.
Є ментальний зв'язок. От я його відчував, чесно. Він мене чекає. Я дав собі обіцянку, що я не помру.
Мамуль, все добре, я вже вдома, я в Одесі, мене зустріли. Все дуже добре. Мамі, я скучаю дуже. Честно, ну, у меня до сих пор немає, ну, я не осознаю того, что я уже все, я уже дома, то есть, ну, ей, ну, какой-то страх еще внутри присутствует. Ну, я не могу вот так, ну, как-то это объяснить, но вот страх есть еще. Трясет, но оно все вперемешку прям как-то.
У них величезний дух, вони незламні. Кожна людина, яка повертається, вона є справжнім українцем, справжнім патріотом, і це наше майбутнє. Другі хлопці дуже важливі, спецпідрозділ «Янголи», який вже не першого хлопця витягнули вкрай небезпечно, вкрай продумано.
Ця складна операція стала можливим завдяки зусиллям уповноваженого президента з питань захисту прав військовослужбовців Ольги Решетилової, розвідників спецпідрозділу військово-морських сил «Янголи», Національної гвардії, профільних відомств та структур. Ця операція – це показник, як Україна бореться за своїх військовослужбовців, і нам вдалося повернути наших трьох гвардійців, які перебували на окупованих територіях з 2022 року, які вже вдома, вони не скорились, не зламалися і не втратили віру, тому що знали, що їх повернуть, і тому що знали, що ми за них пам'ятаємо.
Сьогодні 25-й рік, вересень місяць, а вони весь цей час перебували там. У нас були дуже різні події відбувалися в країні, але ми мали змогу це бачити. Ми слідкували за новинами, бачили на власні очі. Але що відбувалось там, ну, хлопці розкажуть. Хлопці розкажуть, і це дуже тривалий час.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
Я тепер повноцінна на крилях. Обидва мої крила зо мною.